Привіт, друзі! Нещодавно я був на цікавому бізнес-івенті і дізнався багато цікавого про особистий бренд. І хочу поділитися з вами кількома головними висновками. І перше, що мене вразило, це заява спікера, що вісімдесят відсотків наших думок не є нашими власними. Ми просто ретранслюємо їх від людей навколо нас і від спільнот, в яких перебуваємо. Виходить, що наше оточення напряму впливає на наші думки і рішення. Це відкриває величезні можливості для розвитку. Ми можемо об'єднувати різні перспективи, переймати різні ідеї і формувати щось нове, унікальне. Сьогодні я ретранслюю вам одну дуже важливу тему, чому так важливо бути, бути публічним, щоб про вас почули тисячу людей. І зразу зрозуміти одну річ, що виграє той, хто перший виб'ється в дамки і вибере стратегію лідера. Скільки людей могли би бути вашими клієнтами, але вони просто не знають, що існують ви. Уявіть, що у вас є магазин, але світло там вимкнене, а двері зачинені. Яким би фантастичним не був ваш продукт, ніхто його не знайде, тому що вас просто не видно. Розумієте? Це одна з найпоширеніших причин. Ви працюєте наполегливо, маєте всі необхідні вміння, але про вас просто не чують ніде. Я розповім вам, чому так відбувається і як це виправити. Причина не у ваших навичках або кваліфікації. Проблема в тому, що світ про вас не знає. У сучасному світі не вистачає бути просто професіоналом. Вам також потрібна видимість. Це саме той елемент, якого часто бракує багатьом, щоб вийти на новий рівень. Якщо ви хочете стати лідером у своїй галузі, про вас повинні почути. Тому слухайте уважно, це відео допоможе вам зрозуміти, як просувати себе правильно і ефективно. Ну що там, цікаво? Дивіться, одне прохання за цікавий контент. Для вас це нічого не коштує. Просто поставити лайк, написати будь-який коментар, плюс, мінус або просто слово. Для мене це шанс просунути відео, щоб його побачили як можна більше глядачів та підвищити якість наступного контенту саме для вас. Відразу подякую вам за підтримку. Дякую і продовжуємо. Однією з найсерйозніших помилок є мовчання про себе. Може здатися, що ваша робота говорить сама за себе, але в наш час цього недостатньо. Світ змінився, і той, хто мовчить, залишається в тіні. І ось у чому проблема. Уявіть, що ви в кімнаті, наповненою можливостями, але світло вимкнене, уявляєте? Навіть якщо там знаходиться величезний скарб, його ніхто не побачить. Це ж саме стосується і вашого таланту. Ви можете бути справжнім генієм, але якщо про вас ні- ніхто не знає, це не має значення. Без видимості робота втрачає свою вагу і потенціал, тому важливо ввімкнути світло і заявити про себе. Коли ви навчитеся це робити, Двері до вас відкриються самі собою. Ваші клієнти та партнери будуть шукати вас, а не навпаки. Тепер подивіться на це з іншої сторони. Чим більше людей про вас знають, тим більше ваша сила. І тут я веду до того, що масштаб вашого бізнесу залежить прямо від вашої впізнаваності. Дивіться, гроші, визнання, вплив множаться на десять, коли про вас дізнається більше людей. Це як геометрична прогресія. Тож питання, якщо про вас дізнається десять тисяч людей, а якщо сто, це точно змінить ваше життя. Тут важливо, щоб не тільки про вас дізналися, але щоб захотіли з вами працювати. Саме тому мовчання – це найгірша помилка, і зараз я вам покажу, як це змінити. Ну що там? Цікаво? Не буду зупинятися, просто вам скажу, що всі корисні посилання з описом що до чого дивіться під відео. І не забуваємо про лайкосик, підписосик. Зараз буде просто інфорвань. І перше, що варто зрозуміти, що у сучасному світі публічність – це не опція, це обов'язок. Якщо ви не публічний, вас просто не існує в професійній сфері. Що, щодня тисячі людей шукають таких фахівців, як ви, але вони просто не можуть вас знайти, тому що вас немає. Тому що ви не заявляєте про себе. Це працює так. Якщо ви не приділяєте увагу тому, щоб бути видимим, ви залишаєтесь осторонь. Ваші конкуренти можуть бути менш кваліфікованими, але вони отримують більше можливостей, тому що просто заявляють про себе. Вони на виду, а ви ні. Це найбільша помилка, яку можна зробити. Не давайте їм шансу, не давайте. Ви маєте все, що потрібно для успіху, а головне це, щоб про вас знали. Публічність – це двері до успіху, і вони нам потрібні. Як і темна кімната, у якій повно скарбів і їх ніхто не бачить, поки ви не ввімкнете світло. Так і ваш талант залишається непомітним, поки ви не заявите про себе. Як тільки станете публічним, нові можливості зразу почнуть відкриватися для вас. Більше людей вас помітять, і кожен новий контакт може стати новою можливістю для вас. Ключ до успіху – це постійна видимість. Це не означає, що постійно потрібно говорити про себе. Необхідно використовувати всі важливі інструменти, щоб довести свою експертизу та досягнення. Якщо люди бачать, що ви успішні, що ви не боїтеся заявити про себе, ви підвищуєте довіру до вас і ваших проєктів. І ось тут на сцену виходять соціальні мережі. Ба-бам! Соціальні мережі – це найпотужніший інструмент сучасності. Якщо ви їх не використовуєте для просування, ви втрачаєте море можливостей. Ви можете бути генієм у своїй сфері, але якщо ваш профіль в Instagram або в LinkedIn виглядає так, ніби ви зникли кілька років тому, люди просто пройдуть повз вас. Подумайте про свій профіль в соцмережах так, як про вітрину вашого бізнесу. Як часто ви її оновлюєте? Що люди бачать, коли знаходять вашу сторінку? Якщо ви думаєте, що соцмережі це тільки для блогерів, то ви помиляєтесь. Це ваш шанс заявити світові про себе. І хоча не потрібно бути активним щодня, важливо створити правильний образ, який буде працювати на вас. Приведу приклад із життя. Є жінка-психолог з двадцятип'ятирічним досвідом роботи. Вона консультує за тисячу гривень година. І в неї багато клієнтів. А є дівчина, яка закінчила курси лише два місяці тому, а вартість її послуг двісті доларів. І ось тут важливо, другий варіант просто сміливо заявляє про себе, активно веде соцмережі і отримує більше клієнтів. Чому? Бо вона не мовчить, вона проявляє себе і тим самим залучає клієнтів. Тепер давайте поговоримо про персональний бренд. Що таке персональний бренд? Це коли люди знають вас і довіряють вам як фахівцю. Це не просто красива сторінка в Instagram або LinkedIn. Це ваше віртуальне відображення. Як ви комунікуєте зі світом і зі своїми клієнтами. Якщо ви правильно будуєте свій персональний бренд у с-, у соціальних мережах, це автоматично підвищує вашу цінність. Люди готові до вас звертатися, бо вони бачать ваші досягнення, навички та вашу активність. Уявіть, що ви товар на полиці. Мабуть так, не кожному підходить вести соцмережі постійно. Але ось прикиньте, вам не обов'язково бути суперблогером, щоб вес-, щоб заявити про себе. Потрібно лише бути активним і показувати свої досягнення у необхідний момент. Люди приходять за особистістю, а не за контентом. Якщо ваш продукт не виділяється, його ніхто не помітить. Будьте айфоном, якого всі хочуть. А тепер підпишіться на мій Instagram, якщо хочете отримати повний запис цього івенту. Підпишіться на мій Instagram і напишіть мені в повідомленні слово «хочу». Я чекаю на вас та ваші повідомлення. А тепер продовжимо. Усе, що я вам казав, зводиться до одного. Систематичність. Тим не менше, мовчання про себе може бути шкідливим. Уявіть, що ви маєте золотий продукт, але про нього ніхто не знає. Чим більше ви мовчите, тим більше даєте шансів тим, хто говорить про себе, але навіть якщо вони роблять продукт, який є у вас, гірше. І ось тут я зрозумів одну річ. Ті, хто мовчить, втрачають можливості на користь тих, хто сміливо заявляє про себе. Коли ви постійно демонструєте свою експертизу, ви перетворитесь на магніт для нових можливостей. Люди самі почнуть приходити до вас. Наприклад, якщо ви правильно ведете профіль в LinkedIn, пишете про свої досягнення та ділитесь професійними інсайтами, вже через кілька місяців ви отримаєте пропозиції від компаній, які про вас навіть і не знали. Коли ви видимі, можливості самі вас знаходять. Всі ми хочемо, щоб до нас приходили потрібні люди, клієнти, партнери.
Але для цього потрібно бути на виду. Як кажуть, риба пливе до того, в кого ввімкнене світло в акваріумі. Це працює так: чим більше людей бачать вас, тим більше людей хочуть з вами співпрацювати. Це не фантастика, це реальність. Секрет полягає в тому, щоб бути постійно на виду через публікації, інтерв'ю, сторіси, пости. І тоді люди починають помічати вас. Якщо ви активні у своїй професійній сфері, регулярно ділитесь знаннями та досягненнями, це автоматично привертає увагу до вас. Це додає дотиків з вами вашим клієнтам, глядачам або іншим людям, які просто дивляться ваш контент. Публічність створює репутацію, яка працює на вас, і клієнти самі тягнуться до вас як до магніту. І нарешті, чому це так важливо? Тому що той, хто знаходиться в центрі уваги, отримає сто відсотків все найкраще. Найкращі можливості. Це не лише про гроші чи кар'єру. Це про ваше місце у світі. Ваше ім'я буде вашим найбільшим активом. Якщо ви почнете працювати над своєю впізнаваністю зараз, це забезпечить ваш успіх на багато років. Як тільки ви почнете будувати свій персональний бренд, ваше життя зміниться. Замість того, щоб постійно шукати клієнтів, вони самі будуть знаходити вас. Це збільшить ваш дохід, підніметь вашу е, професійну репутацію. Тож е, обов'язково виділяйте час для цього, для ведення соцмереж, або делегуйте ці обов'язки на інших. Це якщо про ефективність. Говоріть про себе, проявляйтесь, і це точно допоможе вам залучити більше можливостей та, та ще збільшити свій розвиток. І пам'ятайте, чим більше людей про вас знає, тим більше шансів, що хтось із них стане вашим клієнтом. Тому підпишіться на канал, натисніть на дзвіночок, напишіть щось в коментарях, я полюбляю дуже конструктивну критику. Як мені змінитися в кращу сторону, що додати на канал, будь ласка, що вам цікаво, чого ви мене подивилися, що хочете ще побачити або дізнатися. І я обов'язково це зроблю для вас. Тож, до наступних ну шо там, па-па!